Отже, я прийняв усвідомлене рішення змінитися та почав діяти. Я почав робити щось таке, що я раніше ніколи не робив. Я почав взаємодіяти з людьми нового типу. Тому що, як ви знаєте, коли ви вже побували військовим, то така взаємодія не дуже і легка річ. Тому що ми віримо, що ми солдати, ми моряки, ми військові пілоти, ми спецпризначенці, що всі ми є супергеройською частиною людської раси, що ми є кращі, ніж наші цивільні аналоги. Ось так. І такий спосіб мислення, друзі мої, може дійсно привести до того, що ви станете зазнаватися та продовжите ізолювати себе від інших людей. І це дійсно буде перешкоджати вам у тому, щоб ефективно рухатися вперед у вашому новому цивільному житті. Тому що це не є правдою, що ми стаємо кращими, ніж інші, бо ми провели деякий час у Збройних силах. Я вірю, що у поліції також є такі проблеми, коли вони віддають один одному честь. Отже, дивіться, я прийняв рішення змінитися, я почав діяти. І знаєте, мені необхідно робити щось ще. Я озираюся навкруги і бачу ось таку собі бізнес-групу, з якою нормально займатися один раз чи двічі на тиждень, притримуючись певного темпу. Але ось у чому справа. Вони приходили, отримували те, що я міг дати їм, а потім уходили. І знаєте, мені не ставало краще, і я до сих пір залишався самотнім. Але тут поряд була і церковна група, в якій мене просили люди побути трохи волонтером у свій вільний час або взяти участь у різноманітних проєктах спільноти, наприклад, пофарбувати місцеву лікарню або піти у продуктовий магазин та зробити покупки у банк їжі для людей. І я там займався іншими речами, які не були мені такі вже цікаві. Але там була одна річ, яку я міг їм запропонувати – це мій тренувальний табір. Отже, я вирішив організувати такий табір для них. Я взяв купу гарних людей з церкви віком від 16, 17, 18 і далі прямо до людей десь 45-50 років. Там були жінки і чоловіки. І знаєте що? Деякі з них дійсно відчайдушно потребували участі у тренувальному таборі. Відчайдушно потребували. І я завдяки табору дійсно почав заводити нових друзів, які ніколи не переживали нічого подібного. Я змушував їх брати колоди на плечі, бігати з ними навколо льодовика, в якому знаходилося озеро. Я змушував їх розбігатися та плигати у ту крижану воду, занурюватися, а потім знову повертатися на берег. Я змушував їх плигати у воду з пірсу, а потім підніматися вгору на пагорби. Я змушував їх пережити ті відчуття, які не були у них раніше, і вони були щасливі. У всіх них були діти, і ці діти приходили разом з ними. Вони називали мене полковник Кейн або капітан Кейн. І знаєте що? Я дійсно починав відчувати себе частиною чогось важливого, тому що я запропонував щось, і це мені віддалося сторицею. Насправді вони почали рівнятися на мене, вони прийняли мене до себе. З іншої сторони, я не переживав таких відчуттів єднання з тих пір, як такі речі робив ще в армії. І то такі відчуття ви могли не відчути у армії, поки не будете повноцінно туди прийняті Та пройдете з товаришами через усі негаразди чи щось в такому стилі. Отже, що я хотів відмітити. Створюючи ці тренувальні табори, спортивні табори, я думав про себе. Добре, я проведу тест того, що мені тут робити. Я не впевнений, що все роблю правильно, але я повинен зробити ще один крок, щоб рухатися вперед по життю. Тому що, що я дійсно зробив, так це дозволив цій порі мого життя з'єднатися з цією групою людей. Так, я ще, можливо, до сих пір залишався егоїстичним, тому що я ніколи не відчував таких почуттів до того часу. Але особисто, коли я повноцінно присвятив себе цій групі людей, коли я прийняв усвідомлене рішення змінитися та почати діяти, то, знаєте, я відчув, що я насправді повинен присвятити себе чомусь. І це є третім кроком. Присвятіть повністю себе чомусь. Ви не повинні діяти, опустивши руки, та діяти в півсили, тому що, роблячи все в півсили, ви отримувати будете в половину менше. Отже, коли я вперше побачив цю групу людей, то я подумав: добре, насправді я, знаєте, в той час ніхто нічого для мене не робив з відкритим серцем. Але коли вони почали ділитися зі мною всім, що мали, не вимагаючи, щоб я робив те ж саме, то я почав ділитися своїми знаннями. Але реально, де б ви не були прямо зараз, я хотів попросити вас, щоб ви дійсно присвятили себе чомусь. Ви ж присвятили себе чомусь до того, як завершили військову службу. Тому що як тільки ви підписали контракт, то ви присвятили себе військовій службі. Але як тільки ви залишили службу, то ви ні до чого не прив'язалися. Знаєте, якщо ви маєте військовий досвід, то вам необхідно присвятити себе чомусь, бо інакше ви просто будете ходити колами. Отже, крок перший – зробіть усвідомлені рішення змінитися. Крок другий – почніть діяти. А крок третій – присвятіть себе. Тому що поки ми не присвятимо себе, то ми не зможемо зробити себе відкритими до інших людей, щоб вони знайшли в нас якусь цінність. А нам потрібно відчувати те, що ми є цінними для інших людей. Якщо це не так, то ми почуваємо себе повністю нікчемними та бездарними та опиняємося на дні, про що я вже казав раніше декілька разів. Але що відбувається далі? Ну а це ми розглянемо вже у наступних відео.